Доброго дня, любі дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: обчислення значень виразів, задачі, порівняння виразу і числа, розпізнавання геометричних фігур. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. На новій сторінці робити відступ не потрібно. Напишемо з вами каліграфічну хвилинку. Рядочок сім кілограмів. Рядочок дев'ять літрів. Зупиніть відео та напишіть. Відкрийте у підручнику сторінку шістдесят дев'ять. Номер один. Склади й запиши вирази та обчисли їхні значення. Перший вираз п'ять збільшити на три. Давайте запишемо його у зошит. Збільшити означає додати. Записуємо вираз п'ять додати три. Обчисліть. Правильно, вісім. Поставте відео на паузу і далі завдання довиконуйте самостійно. Перевірте. Різниця чисел вісім і один. вісім відняти один дорівнює сім. Сума чисел чотири і чотири. чотири додати чотири дорівнює вісім. Зменшуване шість, від'ємник п'ять. шість відняти п'ять дорівнює один. Завдання два. Порівняй. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Номер три. Добери число та розв'яжи задачу. У Люби десять кульок, а в Тетянки скількись кульок? Наскільки кульок більше в Люби, ніж у Тетянки? На місце порожньої клітинки доберіть число і розв'яжіть задачу. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Завдання чотири. Біля кожного рюкзака записано вираз, який визначає його масу. Михайлик може нести вантаж, маса якого не більше, ніж сім кілограм. Допоможи хлопчикові вибрати його рюкзак. Під кожним рюкзачком записано вираз. Давайте запишемо їх у зошит та обчислимо. Пишемо дев'ять відняти один. Обчисліть. Правильно, вісім. Записуємо другий вираз. три додати чотири. Обчисліть. Правильно, сім. Запишемо останній вираз. п'ять додати три. Обчисліть. Правильно, вісім. Михайлик може нести вантаж, маса якого не більша, ніж сім кілограм. три додати чотири дорівнює сім. Отже, Михайлик вибере другий рюкзак. Номер п'ять. З яких фігур складено ведмедика, а зайчика? Зупиніть відео та виконайте це завдання. Молодці! Добре попрацювали! Чекаю вас на наступному уроці математики.